Друзі, привіт! Ми вас вітаємо і бути обережними всіх закликаємо. Безпека і здоров'я – це головне. Небезпечні знахідки ви оминайте і руками їх не чіпайте, бо може статися біда. Небезпеку життю несе вона. Мишенята, допитливі звірята, неслухняні ми були і накоїли біди. Небезпечну знахідку ми знайшли, тож цю історію слухати почни.
Казка «Небезпечна знахідка». Весняне лагідне сонечко весело миготіло у небі. Його промінці стрибали по всьому лісі і ласкаво гладили кожну травинку, стебелинку, квіточку. У високих травах біля старої верби гралися двоє мишеняток – Хіп та Хоп. На вулиці було тепло і привітно, саме час для гри в м'яча. Мишенятка кидали його один одному та весело реготали. Це тривало доти, доки м'яч не полетів десь далеко у трави. Так далеко, що його не було видно від старої верби. Хіп та Хоп чимдуж помчали в трави вслід за м'ячем. Трава була така висока, що мишенята навіть кілька разів заплуталися в ній, але все одно продовжували йти. «Ось і наш м'ячик!» – весело гукнув Хоп. «Ой, а що це таке?» Побачивши на землі незнайомий предмет, запитало мишенятко свого товариша. Предмет був справді цікавий та схожий на справжню ракету. Що ж це за іграшка така?» – здивувалося мишенятко Хоп. «Не знаю. Може, краще не чіпати її? Це все ж таки чужа річ. Можливо, якась дитина прийде за своєю іграшкою», – відповів Хіп. «Та ну, у цих травах її навряд чи хтось шукатиме. Швидше за все, її давно загубили», – заперечив Хоп. «Як же працює ця штуковина?» – запитав Хоп, підходячи ближче до знахідки. «Здається, я знаю, що робити», – вигукнуло мишенятко, намагаючись потягти знайдену ракету по землі. «Важке ця штукенція. Та не стій, Хіп, ти що? Допоможи, будь ласка». І двоє мишенят потягли знахідку до старої верби. Вони кілька разів зупинялися на своєму шляху, бо знайдена ракета й справді була важка, та нарешті вони доволокли її до бажаного місця. «Що ми з нею робитимемо, Хоп?»
Що ти вже вигадав? Як що? А що інакше, як не запустити ракету в космос? Завжди мріяв це зробити. А як ми будемо її запускати? Вона ж така важка, заперечив Хіп. Я у книжці бачив, що коли ракета летить, під нею є вогонь. Отже, нам треба розпалити вогнище і вкинути в нього нашу ракету. Думаю, вона долетить до самого Марса. Ми що, ще й вогнище будемо палити? Але це ж може бути небезпечно. На галявині он скільки сухої трави. І Хіп показав лапкою на високі трави поруч. Безпечно, небезпечно, покривлявся Хоп. Якщо ти боїшся, то йди додому, а я сам буду запускати ракету. Пропустиш все найцікавіше. Оце вже дзузьки, заперечив Хіп. Я теж хочу побачити політ ракети. Ну так, ніби відразу. Хоп узяв трішки сухої трави, зробив на галявині з неї купку і почав стукати камінцями один по одному. І замиготіли по сухій траві, і та вмить, як почало все шкварчати. Неси трави, неси, скоріше. Хіп мовчки носив суху траву й гілля, а Хоп підкидав їх у багаття. Вогонь був такий великий, що дим від нього стало видно аж до річки. Там його і побачив старий дядько Бобер. Мишенята саме тягли свою знахідку до вогню. Стійте, зупиніться! Захекавшись голосно, крикнув дядько Бобер. Він дуже поспішав, бо гадав, що в лісі почалася пожежа. Не робіть цього! Покладіть цей предмет обережно на землю і відійдіть якнайдалі від нього, наказав дядько Бобер, гасячи велетенське вогнище водою. Хіп та Хоп перелякалися і поклали свою ракету обережно на землю. Ми просто знайшли ракету в траві і хотіли запустити її у космос, знітившись і виправдовуючись, відповів Хоп. Це все Хіп придумав. Що? Здивовано перепитав Хіп. Це все ти винен, вигукнув він своєму товаришеві. Та вгамуйтеся ви, ви один другого вартий, грюкнув на хлопців дядько Бобер. Ви хоча б знаєте, що це за знахідка? Ні, знітившись, відповіли обоє мишенята. Це вибухонебезпечний предмет. Якби ви його вкинули в вогонь, у лісі був би величезний вибух, і на місці квітучої галявини і старої верби залишилася б лише велетенська яма.
Такі предмети не можна чіпати, а якщо знаходите щось подібне, одразу потрібно повідомляти дорослих і триматися подалі від таких небезпечних знахідок. Вже сутеніло, і мишенята поверталися додому. Кожен думав про своє. Хоп жалкував про те, що знахідка не виявилася справжньою ракетою, і йому так і не вдалося запустити її у космос. Хіп же міркував про те, що треба краще обирати друзів, бо справжній друг тебе не втягне в таку сумнівну історію. Про одне лише товариші думали однаково. Більше вони ніколи, ніколи не будуть піднімати незнайомі їм предмети.
Правила мінної безпеки знай і незнайомі речі не чіпай. Не беріть в руки знайдені предмети. Оминайте небезпечні знахідки і не підходьте до них. Остерігайтеся речей, які залишили невідомі вам люди. Якщо побачили підозрілі предмети, негайно повідомте дорослих і викличте службу 101. Про безпеку свою дбайте, речі незнайомі не чіпайте. А якщо цікаво стало вам, пригадайте правила безпечної поведінки і наслідки, які можуть бути, коли ви просто захотіли щось взяти до рук або зацікавилися незнайомими знахідками.